У зв'язку з оновленням веб-сервісу СОТА CRS відтепер у розділі "Заяви" ви легко можете заповнити та подати до Державної податкової служби України інформацію про взяття на облік підзвітну фінансову установу, про внесення змін про ПФУ та про зняття з обліку ПФУ. Розглянемо приклад заповнення шаблону заяви про взяття на облік ПФУ. У головному меню оберіть "Заяви", розділ "Всі". На панелі реєстру заяв натисніть кнопку "Створити заяву". У вікні, що з'явиться, вкажіть звітний період та натисніть "Створити". Відкриється шаблон заяви про взяття на облік підзвітної фінансової установи зі статусом "Нова заява". У розділі "Тип заяви" оберіть відповідний варіант взяття на облік, якщо ви подаєте заяву вперше. У розділі "Тип фінансової установи" виберіть категорію, що відповідає вашій організації. Заповніть усі необхідні поля форми, включаючи інформацію про установу, контактні дані та інші вимоги. За потреби у блоці "Документ довільного формату" можна додати документи довільного формату, натиснувши на кнопку "Додати документ". Після заповнення форми натисніть кнопку "Перевірити" для автоматичної перевірки правильності введених даних. Якщо перевірка пройшла успішно, статус заяви зміниться на "Вірний". Далі натисніть кнопку "Підписати" та оберіть відповідний електронний підпис для підписання документа. Після підписання натисніть кнопку "Відправити" для подання заяви до Державної податкової служби України. Статус заяви зміниться на "В дорозі", що означає, що заява надіслана та очікує на обробку. Після обробки заяви ДПС ви отримаєте квитанції номер 1 та номер 2, які підтверджують прийняття або відхилення вашої заяви. Статус заяви зміниться відповідно до результату обробки "Прийнятий". Дотримуючись цих кроків, ви зможете з легкістю заповнити та подати заяву про взяття на облік ПФУ.